На огляді багатофункціональні ходунки Topro Troja. От вони на складеному вигляді. Це в нас розмір S. Дивіться, отак вони легесенько відкриваються. Є тут в комплекті навіть. Складаються вони так само просто. Просто тягнете за оцю от штуку, хоп, і складаються. Є у нас навіть книжечка. Тако, декілька слів. Важать вони 5 кг і навантаження витримують 125 і для людей з ростом 130-170 см. А решту ні, важать вони 8,6 кг. Sorry, 8,6. 5 кг це витримує навантаження ось оця сумочка, яка складається, яка знімається, точніше. Це треба скласти, і тоді ми вже оце знімаємо. Знаходяться вони в хорошому стані. Що тут такого? Такс. Колеса вони з якої такої дуже м'якої резини, дуже вони маневрені. На даних ходунцях можна присісти. Є от таке от сидіння, є підтримка для ліктів, гальма працюють, праве працює, ліве також працює. Підставка для костилів або тростини. Регулюються вони по висоті. Ось тут дотискаємо. Оп. І дивимося, от така от у нас вже є різниця. Регулюється, дивіться, тут все, що можна, все регулюється по довжині. Отут виніс ручки. Щоправда, тут, бачите, вже зломано. От тут частинка. Але, по-перше, ви нею не будете супер часто користуватися. Якщо це буде для одного користувача, ви виставили потрібну довжину, затиснули і забулися про неї. Але і навіть, от, якщо захочете регулювати, то навіть так можна це зробити. І з цікавинок те, що перший раз бачу, антиугонна система. Дивіться. Хоп, прив'язуєте. Чик. Закрили. Так. Все. Ну, тут, звичайно, можна перекусити і вкрасти його, але вже шансів менше у грабіжників. Ну, такі ходунці. Доволі якісні, в хорошому стані. Якось так. Не знаю, що ще про них сказати. Читайте в описі. Дякую за увагу.